Продовжуємо наш проект, присвячений 30-річчю відновлення незалежності української держави. «Люди свободи і світла», в якому ми розповідаємо про українців, чия доля і боротьба стали головним у їхньому житті за українську державу. Сьогодні мова піде про Миколу Міхновського. Самостійна Україна. Звичайно, ви чули цей термін. Сьогодні ним нікого не здивуєш. А між тим, автором цього терміну і цієї брошури з такою ж назвою є Микола Міхновський. Микола Міхновський – адвокат, публіцист, провідник української самостійності, активний громадянин Української Народної Республіки, який долучився до будівництва його війська, засновник Революційної української партії і, нарешті, автор брошури «Самостійна Україна». Микола Міхновський народився у священичій родині у селі Турівка, нині це Київщина, недавно з Гур'ївського району, а тоді була Полтавська губернія. Народився він у 1873 році. Батько його, священник, був патріотом, відповідно, виховав і сина. Микола Міхновський закінчує гімназію, потім навчається у Київському університеті, здобуває фах адвоката-юриста. І в 1895 році починає працювати адвокатом. Як він працював? Наприклад, у 1906-му судили двох братів-революціонерів Шеметів і обох засудили до страти. За справу взявся Микола Міхновський. І що ж? Братів виправдали і звільнили прямо у залі суду. Але рухаємося далі. У кінці 19 століття розвиток української ідеї, наскільки вона була можливою у Російській імперії, поділив українське суспільство на дві нерівні половини, на дві нерівні частини, точніше. Одна із них схилялася до культурно-просвітницької роботи стосовно культурної автономії України у межах Російської імперії. Інша частина, молодь, яку, без сумніву, очолив Микола Міхновський, схилялася до революційної боротьби, залучаючи навіть терористичні акти. В 1900 році Микола Міхновський пише брошуру «Самостійна Україна» і засновує революційну українську партію РУП. Треба сказати, що зросійщена інтелігенція і Києва, і Харкова не розуміла Міхновського і погано сприйняла його брошуру «Самостійна Україна». Я сказала, з яких причин. Наріжним каменем майбутньої України вони бачили автономію, і то лише в межах культурно-просвітницького проєкту. Від 1906 року, коли він жив у Харкові, і до початку Першої світової війни, Микола Міхновський займався популяризацією української ідеї там, де про неї навіть не чули, а, можливо, чути не хотіли. Це була Слобожанщина, нині Харківська область і частина Сумської, і Донецький басейн.
З початком Першої світової Микола Міхновський на фронті, але повертається в Київ. І вже на початку 1917 року, коли в Києві утворюється Центральна Рада, він активно долучається до організації українського війська. Треба сказати, що очільники Центральної Ради Грушевський, Петлюра і Винниченко не співчували Міхновському, не зовсім його розуміли і критикували. Грушевський казав, що це амбітна людина із ознаками волюнтаризму. Винниченко написав оповідання, в якому проглядалися риси Міхновського як націоналіста у такому жартівливо саркастичному тоні. І Петлюра також його критикував на шпальтах своєї газети «Українське слово». Ну, та як би там не було, у середині 2017 року серйозний конфлікт Центральної Ради з Міхновським спричинився до того, що Міхновський знову опиняється на фронті, але ненадовго. Коли відбувся жовтневий переворот, у 1917-му він повертається в Київ і далі продовжує свою розбудовчу роботу по створенню українського війська. Нагадаю вам, що з 1917 по 21 рік в Україні, а точніше в Києві, влада змінювалася 16 разів. Тож можете уявити, які політичні події там вирували. Міхновський добре сприйняв гетьмана Скоропадського і навіть написав деякі документи для його уряду. Але Скоропадський змушений піти. Не сприйняв Міхновський і Директорію. Врешті-решт, саме Директорія послала Міхновського з місією до полковника Української Народної Республіки Петра Болбочана. Чим закінчилося? За наказом Петлюри Болбочан був арештований і розстріляний. Міхновський тяжко захворів тифом і невдовзі опинився на Кубані, у Новоросійську. Знесилений після тяжкої хвороби, без однодумців, він там викладав у школі. Але, звичайно, думка його була на великій Україні. У 1924 році Міхновський повертається в Київ. Міхновський – автор брошури «Самостійна Україна», який користувався страшенно великим авторитетом і в армії, і в народі. Один із поборників націоналістичної ідеї, був небезпечний для більшовиків, які вже повністю окупували Україну. І тому не дивно, що Міхновського заарештовують і піддають допиту тривалістю кілька днів. Як не дивно, Міхновського випускають. Саме дивно, тому що 3 травня 1924 року Микола Іванович Міхновський був знайдений повішеним у садку товариша, в якого він винаймав житло. Обставини його загибелі невідомі. Казали, що це самогубство, але було б дуже дивно, щоб Міхновський завершив свою справу, своє життя, так, можна сказати, безглуздо і самогубськи.
Ми пам'ятаємо Миколу Івановича Міхновського як одного з українських державників, предтечу навіть Бандери, Шухевича і Коновальця. Пам'ятаємо, що він є автором брошури «Самостійна Україна», а ще він створив, і вони є славною історичною пам'яттю нашого народу, 10 заповідей члена Української народної партії. Одна з них, перша: вільна, осібна, демократична, соборна, самостійна держава від Сяну по Кавказ, демократична республіка робочих. Так він іменував Україну. Скрізь і всюди користуйся українською мовою. Нехай ні твоя жінка, ні твої діти не запаскуджують твою господу мовою гнобителя чужинця. Не бери жінку із чужинців, щоб твої діти не стали тобі ворогами. Не приятелюй з ворогами, тому що цим ти додаєш їм сили. Ось такі були окремі статті із 10 заповідей Миколи Міхновського. В чомусь вони перегукуються із декалогом Української повстанської армії, щоправда, першою там була суворіша – здобути українську державу або загинути у борні за неї. Микола Міхновський загинув, але те, що він нам залишив, виховувало багато поколінь молодих українців. І цьому є підтвердження у Канаді, Америці, Бразилії, Аргентині, в Австралії. Тільки в Радянському Союзі ми про нього нічого ні сном, ні духом. Після 91-го року правдива історія до нас повертається, а люди свободи і світла стають нашими провідниками.